Вже 18 років Вундеркінд з пелюшок створює ці чудові набори, які подобаються як мамам, так і малюкам. До кожного подарункового набору додається книга. Це книга «Як виховати вундеркінда», написана Оленою Башковою. Прочитавши цю книгу, у мам з'являються додаткові питання. Об'єднавши всі ці питання в одному місці, я дам на них відповіді. Основні питання: з чого починати, чому так багато варіантів показу, як додавати нові картки, скільки тем за одне заняття і як зрозуміти, що дитина запам'ятала. Перед початком занять з набором карток ви дізнаєтесь про три головні правила ефективних занять та 5 найчастіших помилок, які заважають досягти бажаного результату. Тут я зібрав основні питання, на які буду давати відповіді. Я буду старатися вести вас далі, щоб усі ви отримали результати занять з вашими малюками. Також в процесі того, як ви будете займатися, у вас будуть з'являтися додаткові питання, на які я обов'язково відповім.